Солдатам дозволять обирати меню. Поки що нову систему запроваджують у частинах Нацгвардії Харкова та Львова. Експеримент триватиме до жовтня. Якщо сподобається, по-новому їстимуть нацгвардійці в усій країні. Пообідала з солдатами і наша Марія Шиманська.
Бійці стали вибагливішими, каже Любов Зінчук. Вона готує солдатам шістнадцять років. Молодшим не вистачає перцю та розмаїття раціону. Довелося кухарці попрацювати. Сьогодні і гороховий суп, і український борщ.
Картопля, капуста, буряк, зелень на бульйоні варений.
Тут що в нас?
Це в нас суп гороховий. Ми дотримуємось норм, тому що а, готуємо як для своїх, як мами для своїх дітей.
Другі страви – макарони по-флотськи та плов. Поки нацгвардійці штурмують їдальню, кухарі квапливо роздають порції. Бійці радіють експериментам. Тепер щодня мають хоч невеликий, але вибір. Що вам більше сподобається? Суп чи борщ? Що нам рекомендуєте скуштувати?
Ну, звісно, у кожного свій. Е, Ну, я його рекомендую борщ, звісно, тому що в Україні живемо, потрібно українські страви їсти.
Борщ смачний, як у мами, чи ні?
Так, дуже смачний, готують, як вдома.
Вагу набрали?
Да, за службу набрав десять кілограм.
Я вам скажу, набагато є краще, коли право вибору. Людина може, наприклад, комусь подобається одне, друге. Він вибирає те, що йому більш до смаку, більш подобається і смакує. Коли людині смакує, вона буде правильно харчуватися, більше, як то кажеться, з'їсть і набереться сил.
Хлопці, з якими сьогодні ми познайомилися, порекомендували на перше взяти борщ український, а на друге плов. Тож і ми скуштуємо, чим годують Національну гвардію на вибір. Плов у вас візьмемо і суп. Борщ, точніше, за рекомендацією вашого бійця. Будемо пробувати, чим годують на обід Національну гвардію. Я не знаю, кому як, але борщ доволі смачний. Поки я смакую, хлопці вже пообідали. Мій колега також. Ну, а мій оператор вже пообідав. Тож, Руслане, чи тобі засмакував обід?
Мені сподобалась перша страва і друга, і також салат теж може бути. Все смачно сьогодні.
Досолювали, доперчували?
Нічого не досолював, нічого не доперчував. Все було в міру, як то кажеться.
Солдати Нацгвардії скромно зізнаються, круасанів та шашлику на обід не вимагатимуть. Мовляв, добре те, що взагалі урізноманітнили раціон. Може, нарешті вони і забудуть про перлову кашу. Марія Шиманська, Руслан Ковалюк, перші про головне.
Вітаю уже традиційно у цей час програма «Очі» про найважливіші події цього дня дивіться далі. І котлета, і риба. Нацгвардійців годують по-новому.
Добре годують, ну а коли є на вибір, то краще.
Аби були сильними та здоровими, львівські нацгвардійці їдять ситніше. Вже місяць особовий склад однієї із частин обідає за новим меню. Солдатські полумиски розкладають по два види першої, другої страв та салату. Тож тепер строковики обирають те, що до смаку. Якщо за таких умов пілотний проект буде успішним, так харчуватиметься нацгвардійці усієї країни.
Аби нагодувати військовиків, о пів на п'яту ранку кухар Тарас Нетреба уже у фартусі. Урізноманітнили меню побільшало й роботи, тож щоб ніхто не залишився голодним, доводиться попрацювати. Декілька годин не відходячи від плити, й обід на столі.
Сьогодні у нас меню: макарони по-флотськи, салат з капустою і перцем, салат з помідорів з цибулею, плов рисовий з м'ясом, борщ густенький.
Підрозділи не баряться, обід за розкладом. Біля роздаткового стола черга. Обирають між борщем і гороховим супом, макаронами та пловом. Таке нововведення в частині віднедавна. З того часу обіди в їдальні військовим смакують більше.
Добре годують, ну а коли є на вибір, то краще.
П'ять зірок ресторан.
Військові розповідають, наїдаються досита, втім бракує солодощів.
Это даже ни много и не мало получается. Это как раз то, что нужно именно для организма среднестатистического человека. Это вполне достаточная порция.
Котлети, сосиски, риба на харчування одного військовослужбовця відповідно до норм витрачають тридцять п'ять гривень на день. За місяць нововведення поки лише позитивні відгуки.
Експеримент має право на існування. Е, Є свої позитивні, більше, більше позитивних моментів. Е, Вони заключаються в основному в тому, що е, особовий склад, солдат, він більш задоволений.
Ситі та задоволені нацгвардійці ще будуть до жовтня. Потім на основі висновків керівництво у столиці вирішуватиме, чи варто таке харчування запроваджувати у решті частин України. Тетяна Дієк, Павло Замрій, програма «Очі».